Оскільки в системі ЕСОЗ реалізовано створення електронних рецептів на екстемпоральні лікарські засоби на основі рослинної субстанції канабісу, відповідний функціонал реалізовано в системі Health24. Після підписання медичного запису внизу натискаємо «Створити рецепт». Листаємо нижче та обираємо програму. Нижче вказуємо лікарський засіб, обираємо потрібне нам дозування та заповнюємо все як звичайний рецепт: кількість одиниць на прийом, разів на день та тривалість курсу лікування. На даний момент тривалість курсу лікування максимально може досягати 15 днів. Все інше заповнюється автоматично, тож просто натискаємо «Створити, перевірити в ЕСОЗ» та підписуємо ключем наш електронний рецепт. Бачимо, електронний рецепт підписано. В даному випадку вказано, що потрібно роздрукувати електронну пам'ятку, оскільки в даного пацієнта метод автентифікації через документи. Якщо метод автентифікації у пацієнта через СМС, тобто пацієнту приходять СМС на електронні направлення чи рецепти, то рецепт також буде надіслано в СМС пацієнту. Переглянемо особливості програми екстемпоральних лікарських засобів. Можемо натиснути «Деталі» навпроти програми. І ми бачимо, план лікування обов'язковий, відмітка «Ні». Тобто на даний момент немає обов'язковості створювати план лікування для даного рецепту. Проте, за бажанням можна створювати його і за планом лікування. Тип працівника, що може створювати електронний рецепт. Спеціаліст та лікар, первинки або вторинки. Немає обмеження по спеціальності на даний момент. Також ми бачимо повторна виписка на МНН протягом курсу так, тобто можна виписати новий рецепт, навіть якщо даний рецепт ще не завершився. Як я вже сказав раніше, максимальна тривалість курсу лікування 15 днів. І далі ми бачимо джерело фінансування фізична особа, тобто пацієнт отримує лікарські засоби за свої кошти. Також програма не має обмежень по діагнозах. Також, якщо пацієнт вже передав рецепт на виготовлення лікарських засобів в аптечний заклад, лікар може побачити таке повідомлення: «Заблокований аптечним закладом». Бачимо термін резервування рецепта, тобто термін, в який заклад повинен виготовити лікарські засоби. І бачимо нижче, який саме аптечний заклад заблокував даний рецепт. Бачимо коротку назву, ЄДРПОУ закладу